Було прийнято певне мудре, скажімо так, зовнішньополітичне рішення спробувати якимось чином поговорити з С Ш А, в тому числі користуючись тим, що С Ш А зараз теж на певній розтяжці в частині е, фінансування воєнних дій, підтримки країн на Близькому Сході, е, підтримки в Україні, е, загострення проблем з мігрантами і в тому числі в Тайвані. Китай розуміє, ну і доволі, доволі мудра нація в цьому плані. Думаю, що вони підібрали такий вдалий момент, коли з одного боку вони розуміють і свої недоліки, але вони не знаходяться в якійсь надто незручній ситуації, і розуміють, що Сполучені Штати теж прагнуть цього діалогу, і він може бути взаємовигідний для обох країн. Тому очікувати на щось, що зміниться після п'ятнадцятого числа радикально, Китай е, скаже Росії припинити війну щодо України, е, чи там розквітне новий торговий шлях, ні, швидкого рішення не буде, але це потенційно те політичне рішення, яке вплине на глобальну е, картину світу і в частині торгівлі, і в частині е, підтримки певних конфліктів, військових дій і інших складових.